Ну, це цілком було прогнозовано, що знову поділять на групи і ну, тільки ми не знали, скільки команд буде в нашій групі, чи буде знову 8, чи буде більше. Якщо більше, це, думаю, для нас добре, це більше ігор, більше очок можна заробити, більше премій. Та команди майже всі відомі, Агробізнес, Карпати, тільки є пара новачків, ну, що ми не знаємо, Бузово, там Хуст, ми ніколи з ними не зустрічались. Але прийде чемпіонат, будемо готуватись до конкретного суперника, конкретної гри, я думаю, що будемо їх вивчати. Зараз по командах я нічого не можу сказати, зараз міжсезоння, кожні усиляються, кожні там, хто відновлює команди свої, так що покажуть тільки ігри, хто на що способний і хто за що буде боротися. Ну, нам завдань особих і не треба ставити, ми всі максималісти і, звісно, що ми хочемо попасти в першу п'ятірку, щоб поборотися з сильнішими і поборотися за вище місце, бо те, що ми грали зараз весною, видно було, що рівнем ми сильніші за ті команди, не в обіду їм, і що ми заслуговували бути в першій четвірці. Так що зараз у нас є можливість доказати те, що минулий сезон це був більше випадковий. Зараз легше підготуватись, тому що недавно закінчився тільки попередній чемпіонат, і майже кожен футболіст ще, як то кажуть, не вибув з форми, в якій він був. Він дещо підтримав, так що зараз чуть-чуть підкоректувати і ігрові зв'язки відновити, і все буде нормально.